Вітання. Buongiorno, кажуть італійці. <clears throat> Таке сердечко я вишивала. Тож, двадцять третє березня. ventitré marzo. Збираю посилку в Україну. Трошечки частково покажу, що то є. А, напевно, і собі на згадку, ця особлива картина мені подобається. Але в Італії море тут <laughs> дві години з любого регіону, і ти бачиш море. Дуже дійсно благословена картина. Передаю її в Україну. Дуже дякую тобі, що ти нас благословляєш, українців. Ми тут проживаємо в цьому монастирі. Бо ти, Божа любов, і ти проявляєш свою любов через людей. Як проявляється Бог? Через діла. Саме е, францисканці, католики францисканці нас тут прихистили. Ми вже понад півтора року проживаємо. Кожного така висока келья, вверху заокруглена до чотирьох метрів. Да? Тут ще в мене такий плакатик, я ще буду його ще на картон посажу, бо він трошки скривився. Але, з другої сторони, й добре. На передньому плані тут дійсно прообраз раю і жінці жнуть. Да? Дійсно, ми живемо в останні часи, в Біблії написано, що буде в кінці цього світу. Да? А рай так і виглядає, коли тварини удави даже можуть з дітьми обніматися, да? А тигри гратися, як котята. А льви, і льви, і тигри, а ось о, вовк із ягням спілкується так, да? А тілами, дотиками радості. Тут показано, як з, з усіх усюд і православні, і, і буддисти, і африканці, і монахи на передньому плані євреї, да? Всі жнуть, да? Йде духовна жатва, зараз йде боротьба за кожну душу. Тобто тіло тут тимчасово, а от душа, а от дух, дух вічний, да? І зараз кожний проходить свій тест і екзамен, з ким бути, перейти в вічність чи померти назавжди, і кого вибрати, Бога чи нечестивого диявола, да? Бо диявол – це той, хто руйнує, той, хто створює зло, да? Він і є зло, він і є темрява, він, на жаль, все протилежне Богу. Да?
Дерево пізнання добра і зла в Едемському саду. Ось у мене такий теж перешлю. Ці дерева для мене важливі, адже вони біля монастиря, я молилася. А він, ці дерева доставали вище монастиря навіть. Да? І то як дерева життя. В Едемському саду було два дерева. Один прообраз диявола, другий прообраз Ісуса. Да? А дерево життя – це є Ісус, да? Бо Він є життя вічне, хто приймає його серцем. Віру неможливо прийняти мозгами, мізками. Да? Бо раніше Ісус прийшов в плоті, да? І його, ті, хто повинні були прийняти, єврейський народ, да, його не прийняли. Бо їм дивно було, що Бог прийшов а, на цей світ і миє ноги своїм учням. Да? То було для них нонсенс. Як прийняти Бога, який є і раб? Як прийняти Бога, який є безумовна любов, який на хресті каже, прости їм, бо не відають, що творять. Да? А що він таке казав? То що е, духовна смерть відбулася в Едемському саду. Да? Коли Бог сказав, я вас люблю, я вас батько, да? От є для вас заповіді, да? Не вбий, не кради, не зраджуй своїй дружині, чи дружина не зраджуй чоловіку, да? І у вас буде благословіння. А, шануйте батьків своїх. Всі десять заповідей, вони були як зелене світло для нас. Да? От коли людина йде на червоне світло, вона що? Попадає в аварію автоматично. Да? Якщо це десь така швидкісна траса, і тільки машина може зупинитись під фонар, під світлофор. Да? А, тож, Едемський сад, дійсно, людство розплатилося, скажімо так, ціна була смерть. Бог не хоче смерті своїм дітям. Да? Ми всі Богові Божі творіння. І лише коли ми приймаємо, це, до речі, оливкове масло теж передам. Оливкове масло – це такий теж прообраз Духа Святого, бо оливка – це як людина, яка проходить екзамен. Да? Ми проходимо такі випробування, що потім а, все віджимається, да? Провірка така, тести, екзамени. І що лишиться? Лишиться дійсно це масло. Насправді, все, що ми лишимо на цій планеті Земля, тільки любов. Все інше, то, то тут прах лишиться, да, з людини. Тож іде боротьба за кожну людину. Така духовна боротьба. Вибирати кожній людині, в цьому є любов Бога, що Він дає нам свободу.
Він дав нам таку красиву планету Земля. Але в кожній людині є дійсно насіння зла і насіння добра. І щодня в нас іде це, цей вибір. Передаю я отаку своєму племіннику, да, <laughs> грушу таку. Ми живемо такий час, дійсно, що емоції зашкалюють, злість і так далі, але злість ліпше проявляти, от вибиваючи такі боксерські перчатки тут, і така груша, да? Тобто вибиваючи цю злість, да, бо тіло, воно все, все впитує, да? Всі слова, всю енергію. В цьому плані, наоборот, буде більш позитивним, тому що людина не вивільнить те зло на когось, да, а вона просто вивільнить це в спортивному плані і плюс ще й мишці підкачаються. Да? А коли людина злиться всередині себе, на жаль, тоді все це приводить до хвороб. Так. Тож ми, українці, проживаємо тут в монастирі понад півтора року, і вже всі збираємось, тож е, я багато писала, е, думки, які Бог давав, якийсь аналіз дня, да, плюс вірші тут в мене народжувались. Ці зошити ще перегляну, щось таке випишу і передам в Україну. Да? А, також творчо важливо цю енергію переводити в творчість. Да? Дуже хороше поєднання, коли ти щось слухаєш корисно, да, і щось твориш, те, що Дух Святий дає. Взагалі, так як я психолог, да, але я зараз вважаю себе вже християнський психолог, переходжу, то що все-таки головний психолог – це Ісус, да, бо Він, він, скажімо так, сказав, я з вами до кінця цього світу, да, поки є планета Земля, поки Він із нами. Да. Після Воскресіння, він каже, якщо ви мене приймаєте, то ви воскреснете, ви не помрете на вічні віки. А, тож, творчі вели експеримент. Люди кажуть, ні, я не творчий. Насправді всі творчі, бо ми Богові, да, Бог творець. І кожен, ми можемо почати щось, наприклад, ось клеїти. Да? І так вони, були якісь інгредієнти, да? І от таке дерево життя немов вийшло, да? З, бус, з такими жемчужинками, з сердечками. А тут таке дерево миру, да? Піс і голуби. Взагалі стіну я тут зробила такий трафарет із голубами, воно так трошки не дуже помітно, але це дійсно стіна, вона тактильна. Ось о, ці голубки по всій стіні у мене. А, дякую, Боже, що ти прихистив нас тут, в монастирі, да? Бо тільки любов може прихистити. Зло, воно вбиває, да? Воно хоче погубити людину. А любов Божа, так як любов проявилася через католиків, францискіанців, рекомендую послухати подивитися фільм, реальний фільм про Франциска. Чому вони францисканці? Тому що це така гілочка католиків, які, яким був, очолював, скажімо так, Франциск. Да? Хлопець з багатої родини, реальний хлопець, да? Який був дуже багатий і прийняв Ісуса всім серцем. І він багатство, скажімо так, роздав, бо того він не відчував щастя в тому. Він відчув щастя іменно в любові до людей, до ближнього. Він побудував церкву на ті гроші, відмовився від майна батька свого. І вже францисканці, він наскільки був щирий серцем, такий відвертий, голяком купався, був щирий і радів цьому, цій природі. Він старався ходити в мінімум, скажімо, собою одежі носив, да, в плані тому. Був дуже такий щирий серцем. Тож Божої мудрості нам.